Поділений у собі. Роздуми над Словом Божим на четвер двадцять першого звичайного тижня, рік перший. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: «Пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Знайте ж це, що коли б господар знав, у яку сторожу приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку й не думаєте. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставить пан над свою челядю, щоби вчасно давати їм їжу? Блажений той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже у своєму серці: «Мій пан запізнюється», і почне бити своїх товаришів, а їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який не сподівається, і в годину, якої не знає, розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Буває час, коли роблю те, чого не хочу, або роблю те, що не має сенсу. Розумію, що так відбувається, але роблю це. Простий приклад – марнування часу в інтернеті. Ніби я розтятий навпіл. Чому так діється зі мною? Коли поглянути, що говорили отці церкви та отці пустині, то відповідь проста. Я розтятий навпіл через пристрасть. Чим є пристрасть? Ніл Сорський пристрастю називає таку схильність і таку дію, які довгий час гніздяться в душі, а через звичку перетворюються немовби в сутність її. Людина входить у цей стан довільно і самовільно, і тоді помисел, зміцнившись від частого до нього звернення та перебування, зігрітий і вихований в серці, перетворюється на звичку, невпинно підбурює та хвилює людину пристрасними навіюваннями, що демонами вкладені. Це відбувається, коли демон дуже часто представляє людині яку-небудь річ або особу, і це живить пристрасть і запалює її до виняткового люблення їх.
Або відбувається так, що мимохідь людина подумки поневолюється ними. Причиною цього буває через нехтування і призволення довготривале заняття предметом. Якщо я пильную себе від поганої пристрасті, то я подібний до господаря, який знає, у яку сторожу приходить злодій, і не даю підхопати свого дому. Також, якщо я пильную себе від поганої пристрасті, тоді я вірний і мудрий раб, якого поставить пан над своєю челяддю. Челяддю можуть бути мої почуття. Блажений той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Так, справді, тоді я щасливий і не поділений у собі, бо пристрасть уже не ділить мене і не четвертує. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.